І так, двигун Kawasaki K X двісті п'ятдесят. Вони всі друг на друга схожі, починаючи з дві тисячі четвертого року почали випускати. Перших два роки це були абсолютно ідентичні агрегати Suzuki і Kawasaki. Потім вони почали відокремлюватись друг від друга трохи конструктивно, але загальні риси є, е, спільними. Наприклад, цей двигун є двигуном, в якому немає балансирного валу. За рахунок цього і за рахунок ще одного технічного рішення, про яке я скажу, тут зменшена довжина, тобто від цього краю до цього краю він дуже компактний. Чому? Бо Yamaha має, наприклад, ось тут ще балансирний вал попереду. Звісно, то картер мав би бути десь приблизно таким. Крім того, він ще зроблений меншим за цим розміром, за рахунок того, що зміщена паразитна шестерня, ну, допоміжна шестерня кікстартеру. Я зможу показати, коли переверну його більш детально. Що ще характерного, що мені не подобається в цих двигунах, це сітка маслозаборна. Їх тут дві штуки є, перша і е, наступна. Ось ця, наприклад, вона не є зйомною і вона знаходиться е, всередині картерів. Ось, відповідно, її друга частина тут впирається в цей зуб. І таким чином її не можна почистити без розборки двигуна. Це така ж спільна риса з Suzuki першими, наприклад, чотириста п'ятдесятками. І там мануал вказує взагалі якийсь жах. Вони пишуть, що треба розібрати двигун кожних десять годин, щоб почистити цю сітку. Звісно, розбирати двигун до капітального ремонту то досить коштовне заняття, тому, ну, будемо казати, таке спірне рішення. Краще б зробили просто кришечку. Ось в цьому місці зробили б кришку зйомну, через яку можна було б викрутити і дістати ту сітку. Друга сітка знаходиться зовні під кришкою, десь приблизно в цьому місці. Я покажу далі, як буду збирати. То її можна зняти, а цю аж ніяк. Далі ще що ускладнює життя механіку, це циліндр. Як бачите, він дуже глибоко заходить. І, звісно ж, поршень так само глибоко заходить в нього.
Лише стільки знаходиться тіла зовні, а все інше всередині картера. Важко поставити стоп, стопорне кільце. Це, ну, не проблема, але, але таке усклад, ускладнення, будемо казати. Коробка самого звичайного типу, коробка, немов би там двадцяти або тридцятирічної давності зроблена. Вона, на жаль, не фіксується. В Ямасі зроблено краще, але тут вали, коли вставляєш, треба просто все це тримати в руках і не давати йому розпастися. Слава Богу, не так, як в Хонді, бо в Хонді ще тут будуть стояти шайби. Або в Сузукі також часто стоять шайби тут, шайби всередині, і це взагалі такий набор суцільних шайб. Треба нічого не переплутати, і в Хонді в мануалах прямо вказано, якої товщини, яких діаметрів ці шайби є. Тут добре покажу, ці дві вилочки абсолютно ідентичні. Однаковий номер нуль п'ятдесят сім на них можна побачити. Ну, тобто це одна і та ж сама деталь, на відміну від інших виробників, в яких ці деталі будуть йти під окремими номерами. Ну, передня, звісно, що окремо. Тобто досить такий простий силовий агрегат, це двісті п'ятдесят кубиків. Можна його любити, можна не любити. Щось в ньому є позитивне. З негативних рис вони всі Suzuki, Kawasaki жруть масло, навіть з заводу. Тобто, якщо Yamaha і Honda не беруть масло, то ці двигуни беруть і треба слідкувати за рівнем. Ну, продовжимо збирати, далі будемо показувати особливості. З недостатків цього двигуна показую прикол. Цей підшипник має такий фіксатор. Цей підшипник має, а самий головний підшипник не має фіксаторів. Коли ви виймаєте колінчастого вала, він витягує за собою, ну, посадка тут плотна, з цього боку вона більш-менш просто в нулях, а з цього боку є сотка дві в натягу. І він виймає, виймає з цього підшипника. Потім ви починаєте збирати, а колінчастий вал не крутиться, тому що підшипник трошечки виліз, як сталося і тут. Я щойно зібрав картери, пробую, щоб він вільно крутився, колінчастий вал, а він не крутиться. Я вже зрозумів, що на нуль два нуль три міліметри цей підшипник виліз під час розбирання двигуна. Тобто знов повторно розбираю, прогрів його, посадив глибше і знову буду збирати. Тому будьте уважні, бо на Ямахах, на Хондах всюди стоять такі фіксатори, тут їх нема. Ну, як в двохтактному двигуні.
Так, особливість двигуна. Ну, не тільки тут, і на Хондах така сама ситуація. Ось ця шестерня, вона ніяк не фіксується. Просто її вкладаєш. І виникає питання, яким чином вона тримається на місці. Її підтримує корзина. Оце, як можна побачити, сталева деталь така, шайба. І вона там вільно гуляє, і вона потрохи зношується. Треба дивитися, щоб вона взагалі не лопнула. Там можна побачити на ній сліди, тобто цими зубами шестерня ходить по цій пластині. І з часом може виникнути ситуація, коли ця шайба просто лопне. Ну, треба періодично продивлятись неї. А так, в цілому, з цього боку нічого особливого, окрім тут ліва різьба. Не права, а ліва. Тобто, коли відкручуєте, щоб не зламали вал, треба знати, що на відміну від Ямахи, тут все трохи навпаки. Зчеплення тут самої звичайної конструкції, характерної для японської школи, так як і кришка зчеплення. Єдине, що коли ви збираєте, бачите маркування, складайте так, щоб диск, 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 всі ці диски з маркуванням були один над іншим. Тоді вони притруться в такому положенні, і при розбиранні і знову складанні зчеплення буде працювати ідентично. Якщо ж будете кожного разу перекладати хаотично, то відповідно буде трохи змінюватись характеристика, бо диски будуть знов е, потребувати деякого часу для того, щоб приробитися друг до друга. З цього боку маємо наступну особливість. Тут два контакти. Зазвичай центрального контакту в інших виробниках нема. Е, маса йде через корпус. Тут маса має окремий провод і передача також окремий. По-друге, ізоляція по внутрішній обоймі йде за допомогою гумового кільця, але не одного, а цілих двох. Ми його зараз надінемо. Одне, друге.
І бачимо, канавка широка. Тобто має бути саме два цих кільця. Ну, зараз я його посаджу. Третє, маємо екран. Це екран зйомний, його можна почистити. Екран, який всередині, почистити неможливо. <coughs> Ну і, власне, магніт — це універсальна фігня, полягає в тому, що весь металевий брухт він збирає на себе і він першим отримує пошкодження. Ми тут маємо візуальні сліди, що щось дрібне сюди колись налетіло, але не цього разу. Скоріше за все, розсипався сепаратор шатуна. Ну, треба його просто вичистити нормально. Дивитися, щоб ця консерва всередині не була вскрита. Бо вона тонка досить. Звертайте увагу на таку фігню. Зараз сфокусується. Бачите, що болт тягнули більше моментом, ніж треба, і він майже відламався. Тобто він тут став тонший біля головки, ніж по центру. Зараз покладу, покажу. Ось тут він став тонший. Це ознака того, що він вже потягнувся і ось-ось відламається. І буде два варіанти. Або він відламається і ви не зможете його викрутити, або він відламається, викрутиться і виліться масло під час заїзду з відповідними наслідками. Тому, по-перше, не затягуйте, по-друге, використовуйте фіксатор різьби слабкої фіксації, коли ви закручуєте цей болт і не треба так дуже сильно тягнути. Ця сторона зібрана. І другий аспект. Коли ви збираєтесь встановлювати поршень, цю головку треба помазати. Помазати бажано не просто мастилом, а сумішю п'ятдесят на п'ятдесят молібденової присадки з маслом. Молібден найкращий — це, звісно, фірма Liqui Moly, яка є і засновником цієї технології. Вони мають найкращу мельницю в світі. два мікрона в них розмір цих шариків з молібдену, які вони роблять, цієї пудри. Тому без цього не збирають такі речі, як, які мають тертя, можуть мати при першому запуску. Це головка, бобишки поршня, циліндр. Де цей циліндр?
Маємо помазати циліндр, відповідно, розподільчі вали, тарільчасті товкачі. Це все має мазатись, має мазатись молібденом. Зараз ви бачите, що головка знаходиться, це її найвища точка, і досить важко туди встановити поршень. Така особливість цих двигунів Suzuki Kawasaki. Так, ми дійшли до моменту, коли треба ставити головку, і виникає питання, чи варто використовувати нову прокладку, чи ні. Якщо ви робите двигун для перегонів, варто використовувати нову прокладку завжди. Бо, звісно, вам потрібно доїхати. Якщо це тренувальний двигун, треба дивитись на її стан. Якщо подивитись на цю, вона абсолютно ціла, немає ніякого пошкодження, її можна було б використовувати повторно, але ми вже маємо нову оригінальну. На що треба звернути увагу? Показую. Бачите, ну це сліди, ця прокладка вже ставилась повторно, це сліди серебрянки. Е, можна просто, ну, завжди рекомендую, рекомендую е, беушну прокладку треба знежирити і побризкати будь-якою сріб... ну, фарбою сріблястого кольору. Вона має мілко такий дрібнодисперсний алюміній, і він добре е, заповнює дефекти прокладки, якщо вони є. Проте, дивлячись, які дефекти. Ось цей полімерний шар, якщо він ось в цій зоні пошкоджений, він пропустить обов'язково. Тобто тут він не пошкоджений, його можна використовувати. Як правило, оригінальні прокладки дуже рідко коли використ... ну, коли можуть бути використані повторно. Yamaha, наприклад, взагалі оригінальна прокладка одразу рветься весь цей полімерний шар. Це я так дивлюсь Kawasaki, і вона, мені здається, оригінальна, її можна використати. Але якщо брати прокладки такі, такої фірми, як Vertex, тобто Автомаркет, то деякі з них абсолютно нормально можна використати два-три рази. Тому так, не завжди вигідно купляти оригінал, інколи автомаркет коштує і дешевше, і працює по декілька разів. Але ми ставимо нову прокладку і збираємо далі. Важливий момент – болти, якими все це збирається. Силові болти, які тримають головку і циліндр. Для того, щоб ви не вийняли різьбу з картерів, треба промазувати молібденовою смазкою. Консистентна молібденова змазка. Я використовую її, це фірма Oleomac.
І також треба промащувати цю зону для того, щоб динамометричний ключ показував коректне значення. Бо якщо тут буде повишене тертя, то, звісно, він покаже момент більший, ніж є насправді. Це критично важливо, бо ви можете два-три рази зібрати двигун, на четвертий вийняти різьбу. Так, ми наближаємось до завершення. Два розподільчих вали маємо в Honda один. Раніше був система Unicam, всі інші виробники використовували два. Перевіряйте обов'язково, чи працює нормально у вас декомпресор автоматичний, і перевіряйте систему змазки. Яка система тут? Ось масляний канал, він має бути чистим, і він чистий. І з нього поступають, поступає масло, подається сюди і сюди. Для цього маємо кришку, і в кришці бачимо, є канал один, є канал інший. Власне, і все. Оце зараз я закрию цю кришку, помажу все молібденом і перевірю з цього боку, і з цього боку, також тут і тут, які зазори клапанів, але я знаю, я вже перевіряв, вони тут у нормі. І все, встановлюється автоматичний натяжитель цепа Г Р М, і можна газувати. Всім дякую за перегляд.